Уву кашель набридливий, подразнюючий кашель. Спроби Тосмай, то смай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немає. Знаживо до вашої уваги спілкування президента Зеленського та Педро Санчеса нашу нашу любов і нашу до українського народу, до українського уряду, а також особисто до президента Зеленського. Тобто я хочу почати в першу чергу висловити повну підтримку. І стійку підтримку уряду Іспанії до уряду України і особисто президенту Зеленському Ми про це казали дуже багато, багато разів, тому що війна в Україні, дорогий Володимир. Ми знаємо, що географічно Іспанія далеко від України, але ми звідси не можемо не чути, не бачити оці ці бомбардування, які тероризують українське суспільство. І після багатьох років війни, але я хочу, щоб ви знали, і щоб ви знали всі українські громадяни, що серця іспанців завжди з вами, і що наші руки також е, не будуть знати спокою, поки не ми не досягнемо е, стійкого миру. І е, сподіваємося, що Україна стане е, війде в нашу фамілію Євросоюзу, і в першу чергу ми робимо з солідарності, в другу чергу за логіки і за зобов'язань, тому що ми знаємо, що війна, яка веде в, е, яка йде в Україні проти неоперібалізму Путіна, це також війна, яка е, має хоче ослабити європейський проект, і те, що представляє собою європейський проект, над яким ми так ба. Багато працювали в Іспанії вже протягом 40 років після вступу в наш на нашу країну в Євросоюз І на зборах, які ми мали, як приймали участь як президент Зеленський, так і члени уряду. Нам сказали про ситуацію. Про і також попросили у нас цю солідарність для того, щоб українське населення змогло вижити під час холодного періоду, а також під час бомбардування. І сподіваємося, що ми завжди з самого початку війни допомагали Іспанії і будемо продовжувати. І мені також хотілося поділитися з вами із пресою із публічним публічною думкою Іспанії і України в першу чергу партія я вже сказав Зеленському, що протягом місяця Іспанія прийме новий пакет допомоги збройної допомоги Іспанії на 615 мільйонів євро. Цей пакет в першу чергу буде е, е, включати в себе на 300 мільйонів зброї, і також е, в рамках нашого е, договору. Це мільярд євро, на е, які ми також е, е, зобов'язуємося надати по матеріалі безпеці Україні, і в другу чергу 300 мільйонів євро це буде 100 мільйонів євро. Піде на програму ПУРУ НАТО, яке було фінфі. Фінансувати е, термінову швидку закупку систем оборони які потрібні збройним силам України. І в кінці кінців 215 мільйонів євро через е, такий інструмент сейф цей євросоюз. Е, вони дозволять нам е, е, Фінансувати продукцію системи антидрону, рада, радари і також багато з яких цих продуктів виробляють іспанські виробки. разом з цим пакетом 615 мільйонів євро, який я вам сказав. Я також сповістив Зеленському що з сьогоднішнього дня наша країна веде новий фінансовий інструмент допомоги на 200 мільйонів євро для реконструкції України. Відбудови цей інструмент буде координуватися новим іспанським офісом, який так і буде займатися реконструкцією відбудовою України, і протягом двох двох місяців цей офіс почне працювати, і він буде допомагати модернізації розширення інфраструктури, які постраждали від російських нападів, тому що зараз це дуже критичний момент для українського суспільства енергетичний сектор. А також транспорт, і крім цього, я також хочу з вами поділитися тим, що Іспанія також зробить сумісний проект, який разом з ООН для того щоб відбувати центральну е, систему опалення в Україні, яка була дуже дуже постраждала від війни, для того, щоб е, відновити е, постачання, постачання тепла та і те, що е, цей проект матиме е, приблизно 2 2 мільйони євро. Ми також е, кажемо, що Іспанія освоїть 810 мільйонів 817 мільйонів євро, Евро в першу чергу для збройних сил України для відстояння е, суверенності, і в другу чергу для, для захисту цивільного населення, а також для розширення горизонтів по модернізації інфраструктури, яка постраждала від неомперіалізму Путіна, От таким чином ми захищаємо європейський суверенітет і висловлюємо свою солідарність від ісп... від імені іспанського суспільства. І перед тим як закінчити, я хотів швиденько сказати. Делегації України, а також президенту Зеленському, а також іспанському суспільству перед тим, як ми зібралися тут, я і президент Зеленський ми були в музеї королеви Софії для того, щоб я думаю, що це дуже важливий образ для нас. Це Герніка капікасо, це універсальний символ, символ варварства війни і тут ми згадали, що було що автор цієї картини Пікасо, що Герніка була тільки показана в Іспанії, коли Іспанія вже отримала свободу і демократію. І на жаль, пройшло 40 років, і в цьому році ми, ми будемо святкувати річницю. І коли на початку війни Зеленський виступав перед іспанським парламентом. Він казав про гірніку, казав про бомбардування гірніки, і після 50 років е диктатури Іспанія змогла перетворитися на відкриту демократію і знайти своє місце там, де воно мало бути, тобто в Європі. І я впевнений, що дорогий друг, що це було. Також з Україною це та станеться. Я сподіваюся, що це буде якомога швидше, і що якомога швидше Україна буде жити в мирні часи. І приймати участь в європейському проєкті. і на цьому дорогий друг Володимир іспанці, іспанці всі будуть з вами з українським урядом, з українським народом. Дякую за вашу хоробрість і за вашу рішучість. і За ваш за, за вашу уряду і за рішучість всього українського народу, який бореться за свою. Свободу, це це боротьба. Вона теж наша, і ваша перемога буде також нашою. Всіх тих, хто вірить в свободу, в справедливість і в міжнародний порядок який порушив Путін в Україні, і дуже дякую і передаю слово моєму другу Зеленському.